Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували сто двадцять одну пожежу, із яких дев'ятнадцять трапилося в житловому секторі, дев'яносто шість в екологічних природних системах, три на транспорті та три інші. Внаслідок загорань загинуло дві особи, ще одну людину травмовано. Причинами трагічних випадків послужило необережність під час куріння та потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Окрім того, вогнеборці два рази залучалися до ліквідації наслідків ворожих атак у місті Чернігів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Також піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня вісім разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, вивезено та знищено шість вибухонебезпечних предметів. На водних об'єктах зафіксовано дві трагічні події. Перша сталася у Чернігівському районі, де під лід провалилося троє дітей. Місцеві жителі встигли врятувати двох хлопчиків восьми та тринадцяти років. На жаль, дев'ятирічного хлопчика врятувати не вдалося. Друга подія сталася в Новгород-Сіверському районі, де рятувальники підняли з водойми тіло п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Крім того, протягом минулого тижня рятувальники двадцять чотири рази залучалися до надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один.